Доброго дня! В попередніх відео ми розказували, як пройти ідентифікацію пенсіонера за кордоном за допомогою порталу Пенсійного фонду. А сьогодні ми розказуємо і показуємо інструкцію, як проходити ідентифікацію пенсіонера, якщо він знаходиться за кордоном, через посольство, або ще кажуть, через консульство. І сьогодні я вам детально розповім, як це все зробити, тому що вже задавали деякі підписники питання, що в консульство записатись нереально, прийти, приходиш, вони взагалі не чули про якусь ідентифікацію. Тому я сьогодні розповім, які дії треба робити, тому що саме на сайті Пенсійного фонду вже з'явилася інформація, мало хто про неї знає, тому я вам в більш доступному форматі розповім і покажу, розповім і покажу на практиці, як це все зробити. І так, поїхали. І так, на сайті Пенсійного фонду вже була новина від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Новина називається «Щодо ідентифікації громадян України, які отримують, отримують пенсію». І інформуємо, що зобов'я... І там написано, що інформуємо, що зобов'язання обов'язкової фізичної ідентифікації пенсіонерів через тимчасове перебування за кордоном чинним законодавством не передбачено. Але є нюанси, йдемо далі. Відтак, необхідність проведення ідентифікації одержувача пенсії органами Пенсійного фонду України може виникати, зокрема, у разі отримання від уповноваженого банку відповідного повідомлення, тобто смс-ки. Що це, про що це говорить? Це говорить про те, що якщо ви знаходитесь десь за кордоном, то вам треба проходити ідентифікацію тільки тоді, коли вам прийде смс-ка від банку. Тобто це реальна інформація від Пенсійного фонду. Йдемо далі. Якщо ви не отримували такого повідомлення смс-ки, проходити ідентифікацію не потрібно. Окрім цього, ви можете самостійно звернутися до Пенсійного фонду з метою уточнення необхідності проходження такої верифікації. І Пенсійний фонд ще додав, що пройти ідентифікацію особи можна трьома способами. Перший – це авторизація, авторизуватися в особистому електронному кабінету на порталі пенсійних послуг через Є-підпис за допомогою відеоверифікації, яка на даний момент в розробці. І третій – це якраз в консульстві або посольстві. І у разі необхідності проходження ідентифікації ви можете записатися на, відп... на відповідну дію за допомогою онлайн-черги. І ось це посилання на сайт державної установи, і тут є поміточка вибрати пункт нотаріальні дії, посвідчення, що фізична особа є живою. Тобто я зараз на практиці вам покажу після цього відео, як це записатися в оцю ось чергу, щоб консульство отримало повідомлене, повідомлення, і що ви звернетесь до них з такою-то дією, і ви могли звернутися, і вас прийняли в посольстві або консульстві. Йдемо далі. Звертаємо увагу, що після проходження ідентифікації ви отримаєте оригінал довідки, який вам потрібно буде самостійно передати до Пенсійного фонду України. Тобто ви звернетесь в посольство, консульство, Пройдете ідентифікацію, вам дадуть довідку, яку ви вже відправите в Пенсійний фонд України. І тепер давайте перейдемо до практичного заняття і на практиці запишемось на конкретний день, на конкретний час з візитом в посольство для ідентифікації пенсіонера за кордоном. І так, ми перейшли за посиланням, яке я надавав в попередніх слайдах. Також під цим відео я дам посилання на оцю електронну чергу, де ви можете в своє посольство записатись на дату і час. Це посилання привело нас на сторінку Міністерства закордонних справ України. І далі нам треба тут пройти оцю електронну чергу, записатися. В першу чергу треба вибрати країну. Наприклад, давайте виберемо Іспанія, консульство. Як ви бачите, є три різних консульства. Давайте в Іспанії. Далі нотаріальні дії. Далі посвідчення факту, що особа є жива. І тут треба вибрати дату і далі час. На жаль, зараз немає дати, я відео знімаю в неділю вечором. Маю, нам, маю надію, що в понеділок зранку з'явиться вже дата і час. І вам треба вибрати дату, час, натиснути далі, далі вказати свої дані, прізвище, ім'я по батькові, телефон, ідентифікаційний код. І далі вам з'явиться номер вашого талона з датою, часом, коли і куди вам треба звернутися. Ось так треба проходити запис до, ваш, до консульства для того, щоб пройти ідентифікацію пенсіонера.